Так, приїхали Мієчки вибрати десертик на шість місяців в Сільпо, а тут та скільки всякої краси. Пандочки, пінгвінчики, сердечка, вкуснятина, шоколад такий, яйця які гарні, зайчики якісь смачнющі. Такі є західні, чи як там восточні солодощі, в общем. Таке ми брати не хочемо, хочемо красивий десертик якийсь взяти. Ой, та ти що, тут так хватає чого вибрати. Макарунці. Хм. Макарон. Зараз будемо обирати. Так, і є ще ось такі гарнющі десертики. Таке більш звичайне, а тут така красота.